На жаль, Росія продовжує дійсно використовувати ядерний шантаж, але поки що через позицію старшого партнера, фактично Росії, партнера, який має більше впливу на міжнародній арені, Китаю, Росія не наважується і, як на мене, не наважиться використовувати ядерну зброю, принаймні, якщо ми говоримо про російсько-українську війну. Тобто бряцання зброєю – це традиційна російська тактика, вони змінюють, поступово змінюють свої документи, які складають ядерну доктрину Російської Федерації. І, в принципі, Росія сама собі на рівні своєї доктрини вже давно розв'язала руки, тому що, згідно з російським законодавством, вони, в принципі, самі собі надали право на застосування там тактичної ядерної зброї, якщо будуть відчувати, що суверенітет і територіальна незалежність Росії перебувають під якоюсь загрозою. І я нагадаю просто, що ем, основна, основна ем, проблема ядерного шантажу – це те, що Росія розуміє, що вона може погрожувати тактичною ядерною зброєю для України, і на це в свій час реагували і Штати, і Європа, і дуже цього боялися, навіть більше, ніж Україна. Але при цьому, коли йдеться про стратегічні ядерні озброєння, про міжконтинентальні ракети з ядерними боєголовками, то тут наслідки для Росії точно будуть е, очевидними, автоматичними з боку тих самих Сполучених Штатів. Тому на випробування вони проводити можуть, але я думаю, що у, у Трампа і у американської адміністрації це, в принципі, якогось занепокоєння е, і якогось побоювання, що Росія може це проти Сполучених Штатів використати, немає. Побоювання були там, де йшлося про тактичне ядерне озброєння, тому що це би створило прецедент, коли начебто використана ядерна зброя, порушено червону лінію, але при цьому Захід не був би готовий відреагувати симетрично на це. І це би сам Захід поставило в позицію слаб, слабкого гравця. Саме цього сценарію намагались тоді уникнути. А якщо Росія би використала міжконтинентальну балістичну ракету з ядерною, з ядерною боєголовкою, ну тут, я думаю, ніхто б не роздумував, і саме тому Росія просто грає цією темою, але ніхто не боїться, що вона це буде застосовувати реально.